Вітаю з поверненням! Ми переходимо до вивчення часу дієслів. В українській мові існують три форми часу – минулий, теперішній і майбутній. Дієслова минулого часу означають дію, яка відбувалася до моменту мовлення. Вони відповідають на питання, що робив, що зробив, що робили тощо. Наприклад, раніше будували піраміди. Що робили? Будували. Або раніше збудували цю піраміду. Це дієслова минулого часу. Теперішній час означає дію, яка відбувається в момент мовлення або постійно. Вони відповідають на питання, що робить, що роблять тощо. Наприклад, зараз вони будують. Що роблять? Будують. Майбутній час означає дію, яка відбуватиметься або відбудеться після розповіді про неї. Такі дієслова відповідають на питання, що робитиме, що буде робити тощо. Наприклад, невдовзі будуватимуть такі споруди. Будуватимуть дієслово майбутній час. Переходимо до виду дієслова. Вид є однією з найважливіших ознак. Дієслова мають два види – доконаний і недоконаний. Доконаний вид означає дію, обмежену в часі, і вказує на її завершеність. Наприклад, прибіг, що зробив, напишу, що зроблю тощо. В інфінітиві дієслова доконаного виду відповідають на запитання, що зробити. Наприклад, написати. Минулий час – що зробив, написав. І майбутній час – що зроблю, напишу. Зверніть увагу, що дієслова доконаного виду вживаються лише в минулому та майбутньому часах. Зверніть увагу, що дієслова доконаного виду вживаються лише в минулому та майбутньому, адже дія, яка триває тоді, коли про неї говорять, не може бути завершеною. Переходимо до недоконаного виду. Дієслова недоконаного виду означають дію, не обмежену в часі, незавершену. Наприклад, писати, малює. Дієслова недоконаного виду вживаються в усіх часах і відповідають на такі питання. Інфінітив «що робити» – писати, минулий час «що робив» – писав, Теперішній час що робить, пише. І майбутній час що робитиме, писатиме. Зверніть увагу й на те, що від дієслів недоконаного виду у майбутньому часі утворюються дві форми – складна та складена, а від дієслів доконаного виду тільки проста. Тому ми зараз розглянемо перший випадок. Складна форма майбутнього часу дієслів недоконаного виду утворюється приєднанням до інфінітива особових закінчень. Це просто. В першій особі буде писатиму, писати, особове закінчення виходить писатиму. В другій ти писатимеш. В третій особі однини він писатиме, що робитиме. Тощо. Приклади ви можете подивитися у конспекті. А от складена форма майбутнього часу дієслів недоконаного виду утворюється за допомогою особових форм допоміжного дієслова «бути» та інфінітиву основного дієслова. Буду писати. Перша особа. А ти будеш писати. Він буде писати. Тобто змінюється тільки дієслово «бути». З часами дієслова насправді нічого складного немає. Ці правила ми і так використовуємо щодня, навіть не помічаючи. Але давайте перевіримо, що ви запам'ятали.